Чи не вичерпалися ліки?
Ні, не вичерпалися.
В аптеках Полтави після п'ятничного ажіотажу полички не порожні, говорять провізори. Дефіциту ліків після навали покупців немає.
Все в нас добре, все спокійно, ажіотажу немає, так що народу заспокоївся вже, все гарно.
Які препарати були найпопулярніші тоді?
Не можу такої інформації вам надати.
Ну, потихеньку товар приходить, поки є. Ну, підмели. <laughs> Ну, приходить, все буде. Ажіотажу такого, як в п'ятницю, то вже немає.
А що в п'ятницю найчастіше питали?
Ой, все, я вам не відповім на це питання. Брали все.
На рецептурний німесил українці вже створили чимало мемів.
Ми можемо зараз купити німесил і
Ну, по рецепту лікаря, у вас що у вас є?
Штурмувати аптеки полтавці почали напередодні запровадження електронних рецептів. Проте 1 квітня в ефірі телемарафону міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко пояснив, поки що усе залишається як було, просто ввели додатковий сервіс «Електронний рецепт».
Ми контроль не посилюємо. Все те, що було до 1 квітня, залишається. З'явився додатковий сервіс. Додатковим сервісом є сьогодні електронний рецепт для того, щоб ми розпочали відслідковувати, хто що виписує, на які групу препаратів, де відпускається.
Серед тих, хто відзначився у аптечних чергах, пані Лариса.
Я від давлення брала і варфарин брала, оце що я брала. Більше я нічого не брала, бо в мене грошей дуже нема. Ну, бачила, люди беруть. І не знають ніхто, де, що буде по рецепту, чи ні. Ну, по рецепту, в принципі, теж мені непогано, теж, ну все одно, якщо дуже щось треба, не так просто до нього добратися.
Та чимало опитаних паніці не піддалися, дехто обурений відсутністю роз'яснень.
Ви зрозумієте, люди вже налякані оцими всякими діями, які робить уряд. То з сіллю були проблеми, хоча їх і не було. На цьому ж просто наживаються, ви ж розумієте.
Даже не знаю, о чем говорить.
Не бачила сенсу бігти <laughs> і стояти теж в чергах таких кілометрових. Ну, чула, але мене не було серед тих людей. Якщо що, можна до лікаря і потім все придбати.
До лікаря потім придбати правильний алгоритм, говорять в департаменті охорони здоров'я Полтавської обласної військової адміністрації.
Я хотів би всіх заспокоїти. Електронний рецепт вже давно функціонує. Мені незрозуміло, коли людина говорить, що при гіпертонічній хворобі там якийсь препарат вона не зможе отримати. Так я хочу нагадати про те, що ми давно вже працюємо через Національну службу здоров'я. Так люба людина, кожна людина може прийти до сімейного лікаря, отримати рецепт і отримати його часткової доплати або безкоштовно. Не треба робити ажіотаж. Буде і паперовий носій ходити, тобто і буде електронний рецепт ходити. Ну, робиться все для того, йде кром цифровізації.
Медики наголошують, кардинальних змін під час воєнного стану не буде, та все ж заохочують до придбання ліків за рецептом, адже це зменшує ризик самолікування.